Вітаю, шановні друзі, підписники каналу і всіх, хто цікавиться садівництвом. У цьому відео розповім вам про причини нецвітіння нарцисів, про так звані, якщо можна назвати, пустоцвіти, або про те, чому нарциси випускають бутони, а вони порожні, тобто не зацвітають. Ось зараз вам покажу наглядний приклад. Як ви бачите, в мене є один із сортів таких нарцисів. Це е, махровий білий нарцис, який вже другий рік поспіль чомусь не цвіте. Е, він в мене цвів тільки перший рік після посадки, великі красиві махрові квіти, але це було поза того року. Минулого року він так само викинув ось такі порожні бутони, не цвів. І цього року знову та ж сама причина. Я думаю, що ті, хто займається квітникарством, зокрема, і нарцисами, вам відома така проблема, з таким ви зустрічались. Ну що ж, давайте спробуємо розібратися. Перша причина, можлива, це недостатнє підживлення. Хоча з моїх попередніх відео, ті, хто давно підписаний на мій канал, ви знаєте, що щороку я підживлюю свої нарциси рано навесні і після цвітіння. Для мене це обов'язково. Тому цю причину я в себе в квітнику виключаю. Тобто, ну, не могли вони так не цвісти. Друга можлива причина – це загущення. Ну, якщо так подивитися, то цій посадці третій рік, третій сезон. І тому я б не сказав би, що кущики сильно загустилися, тому цю причину також можна виключити. Тож, не думаю. Третя причина таких порожніх бутонів – це може бути різкий температурний перепад, що цілком ймовірно і можливо бути. Чому? Тому що тієї весни було достатньо волого і прохолодно, і вони так само з'являлися у, те, у такий період, ці нарциси. І цієї весни також. Спочатку було навіть трошки спекотно на початку квітня, і до плюс двадцяти п'яти навіть температура доходила. Нарциси швиденько всі підскочили, почали розцвітати, і ці, можливо, так само. Але потім різко похолодало, почався сильний дощ, затяжний на декілька днів, вітер, температура впала до плюс двох вночі, плюс трьох. Можливо, це також вплинуло. Чому можливо? Тому що все залежить також від сорту нарцисів. Сорт цих нарцисів, на жаль, я не пам'ятаю, це білі махрові нарциси.
А тому, можливо, вони так реагують на такі ось температурні перепади. Ще одна причина – це, можливо, недостатньо сонця. Хоча у мене тут такий квітник, що всі нарциси цвітуть. Ну, вже багато які відцвіли, це вже останні доцвітають. А ці чомусь ні. Можливо, вони сидять під самим деревом і їм щось не вистачає. Тому е, цього року я їх викопаю, цих два кущики, розберу по цибулинках і пересаджу в інше місце. Тоді вже буду точно знати і подивлюся. В інше місце, там, де більше сонця, їм вистачатиме, і, можливо, в цьому також є причина. Але більш за все я схиляюся до того, що це все-таки такий сорт, який дуже чутливий до таких от температурних перепадів. Коли то холодно, то тепло, то спекотно, то знову холодно. Ну, скоріш за все, на це і схоже. Тому схиляюсь до цієї причини. Буду дотримуватися всієї агротехніки, тобто такі бутони треба видаляти. Вони вже не потрібні цим рослинкам. От з них нічого вже не буде, хай рослина відпочиває. А вже після того, як це все листя почне вже жовтіти, падати, тоді цибулинки ці викопуємо, просушуємо, зберігаємо десь до листопада місяця, і у листопаді можна вже буде висаджувати на новому місці. І наступної весни будемо бачити, зацвітуть вони чи ні. І насправді це причина була у сорті. Ну, чому я думаю сорт? Тому що тут, коли прохолодно, то, можливо, під деревом не вистачає їм багато сонця, вони потребують більше. І там, де це сонце прогріває зранку, щоб їм було більше достатньо тепла, ну, будемо бачити. Тому ось така ймовірна причина. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу. Діліться також власним досвідом, власними спостереженнями щодо до таких проблем у нарцисів. І пишіть у коментарях, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Буду вам вдячний. На все добре.